Усім привіт, друзі! двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сонячно у нас, але через пару годиночок знову піде дощ, у нас дуже-дуже задощило. Е, температура дуже впала, ви бачите, я вже отако тепло вдіта. Наразі е, десь десята ранку і, і на термометрі плюс тринадцять. Е, вночі була у нас саме найменша за цю неділю температура плюс два, заморозків не було, але дуже помішало мені посадки огірочків, друзі. Ось у мене отут я зробила отакий о, для огірочків садити. Тут все і підв'язувати, і дуже-дуже все вдобно. І доріжечки там із перевернутого лінолеума, щоб не сковзатися. Всі оці грядочки, вони вдобрені курячим послідом, вже заздалегідь десь за місяця півтора я вдобрила. Ще, друзі, тут навколо своєї, у мене тут хатинка буде, буду напинати сонцезахисною сіточкою, будуть в мене тут томати. Хто зі мною вже давно, ви бачили, як я тут вирощую, але отут понад краєм, друзі, я завжди висаджую ще огірочки. Тут в мене горішок, наразі в ньому дуже мало, ну тільки квіточки, ще листочків немає. Коли листики з'являться, тут буде невеличка затіньоність така, притіньоність. І я сюди висаджую огірочки, іменно які вин... тіневиносливі, друзі. Я вам зараз покажу, які я огірочки отут наразі висаджую. Оце я у цьому році, друзі, верніше, десь чотири чи п'ять днів тому я положила вже на прокльовування насіннячко огірочків. Хотіла висаджувати у відкритий ґрунт уже насіння, бо хто зі мною вже давно, ви бачили, що е, у нас була температура плюс тридцять чотири, я показувала на градуснику, це в тіні була така температура, вже зовсім літня була погода така. <clears throat> Але отакі, бачите, гойдалочки у цьому році з температурою, то дуже похолодало. Звісно ж, у ґрунт ніякої, ну, я висаджувати не буду. Буду висаджувати насіннячко у стаканчики, а потім вже десь, ну, можна і через декілька днів, там, коли у минулому році я висаджувала розсаду, ту, в якої тільки перші листочки з'явилися. Саме рекомендована це, щоб з'явилося три настоящих листика з огірочків. Ну, я буду дивитися за температурою. Як тільки температура буде достатньо для висадки в ґрунт, я буду висаджувати у ґрунт. А ось, друзі, просите мене завжди показувати розсаду моїх томатиків. Ось я їх відкрила на сонечку тепліше, ніж у тіньочку, то вона, погляньте, дуже гарна. Ось.
Без болячок, без, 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 без. Е, то отака, отака у мене розсада томатиків. Друзі, багато у мене запитань, чи буду я продавати новою поштою. Буду, друзі, продавати новою поштою. Пишіть, кому треба. Я дам вайбер, десь тижні через два вже почну продавати, друзі. Е, оплата, якщо новою поштою, за два дні до е, відправки. І отаково будемо з вами розмовляти. Я дам вайбер, будемо в вайбері писатися, друзі. Не дзвоніть мені. У мене, е, друзі, дуже багато дзвінків приходить. У мене ще, зрозумійте мене, будь ласочка, у мене ще, окрім Ютуба, є ще моє життя якесь. Розумієте? Е, якщо я даю вайбер, це для замовлення. Це писать, а не дзвонить. Будь ласочка, друзі, розумійте. Так, отаково. Зараз підемо, покажу вам, які я огірки висаджую, в яку землю і що я буду з ними робити надалі. Як завжди, друзі, зі мною воно мої помічники, Мірочка, Тайсон лежить, курочки там чекають. Е, так, ось, друзі, я підготувала вже стаканчики із земелькою. Стаканчики, друзі, я для огірків обрала вже дуже багато років. Я вирощую іменно в таких стаканчиках. Це сто вісімдесят мілілітрів. Я їх купувала, друзі, в А Т Б. десять стаканчиків. По акції було по вісім з копійками. То я оце таки накупляла. Три дірочки унизу ножницями зробила невеличкі, для того, щоб лишня влага виходила, якщо будуть вони перелиті. Земелька, друзі, ну земелька у мене для всього, для всієї розсади одна. Я беру землю, ця, що для розсади, десятилітровий пакет. А, зараз, зараз, друзі, покажу вам. Що в мене ще, ще пів мішка з, е, залишилося. Я купувала отаке теж в А Т Б, друзі, це не реклама, просто він мені подобається. Отаку землю я беру на десятилітровий такий пакет. Я е, кладу е, пів відра десятилітрового відра, обичного відра е, землі із городу. Обов'язково з городу беру землю із свого. Потім третя часть землі, ой, третя часть піску обичного, без ракушок, без камінців, такий просіяний, річковий обичний. І літрова банка золи, попіл. Бо, друзі, багато хто питає, а в чому різниця попіл чи зола? Друзі, це одне і те. А, ще в мене запитання було, де ви берете золу чи попіл, бо наразі не можна палити ніякі костри, не шашлики смажити, не листя палити, не гілки ніякі палити. Так, друзі, це, це кстати, я вже продивилася, штрафи за паління від вісімсот п'ятдесяти гривень. Отаково. Так що цього робити ні в якому разі не можна. Ні в частному секторі, ні тим паче по лісу і ще десь. Я, друзі, у мене пічне отоплення, я беру звідтіля. Ще, друзі, зола, попіл, вона продається у любих магазинах садоводчих, її там ціла купа. Тобто отак, якщо у вас не можна ніяк її дістати, то можна її купити. Вона дешева, друзі, вона недорога, зовсім недорога. Так, оце я все перемішала, цю всю земельку, розпакувала по стаканчикам. Друзі, отаку у мене, зараз покажу, як в мене посходили, не посходили, а попро, попрокльовувалися. Отак, погляньте. Майже все насіннячко попрокльовувалося. Я тут три е, гібрида висаджувала. Друзі, я не висаджую сорти зовсім, я їх не полюбляю. Хто висаджує, будь ласка, я, я ж нічого не маю проти. Але я не люблю сорти за те, що вони не такі плодовиті, як не такі врожайні, як гібриди. Я вже декілька років висаджую е, огірки оцієї фірми. Друзі, це теж не реклама, це теж не реклама, друзі. Просто е, мені вони подобаються. Кстати, оце Марієнгай я в цьому році перший раз знайшла і вирішила посадити е, обов'язково в першу чергу, бо він е, теж тіньовитривалий. Ще, друзі, тіньовитривалий, це я от наразі буду висаджувати. Тут по десять насінинок. Мар'їнгай буду висаджувати. Далі тіньовитривалий чисті пруди. Це я вже декілька років висаджую. Самий, на мій погляд, класний огірок, дуже плодовиті. І в них по декілька, вони пучкові, друзі. Це партенокарпічні обов'язково огірки і пучкові. Отакого. А, і ще, друзі, хотіла у цьому році спробувати отакий огірок Гунар. Це вже із більш дорогих. Це голландське насіннячко. Тут теж десять насінин, кстати, а оці десять з копійками коштували, а оцей біля сорока гривень за десяточок насінин. Ну, тобто отак. Вони завжди дорожчі, оці іменно голландські. Іменно Гунар я ні разу не пробувала. Хочу це в цьому році спробувати, бо кажуть, що він прям, ну, дуже врожайний. Оце я теж замочила, друзі. То отаково. Кстати, що дешеві, що оцей дорогий, зійшли майже все насіннячко. Різниці у тому, що десь погане насіння, а десь більш добре, я не побачила. Будемо дивитися на, ну, потім, коли воно буде е, Плодоносить, бо цей огірок, я чесно вам кажу, я його ще не пробувала. Оце хочу спробувати в цьому році. Це буду висаджувати. Далі, друзі, на кожному огірочку, на кожної пачечки я написала ось три, на цьому ось написала один, і так само ось написала на, е, цю, на паличках. Одиничка. От посажу я е, під першим номером, і у кожний стаканчик я повтикаю оці палички. Це буду я знати, що це цей іменно огірочок. То отаково. Далі, друзі, е, ще в мене питали, які я огірки буду висаджувати. Е, <laughs> друзі, я вже дуже багато раз вам показувала, розказувала, але все одно ем, люди все, все питають і питають, які я огірки висаджую, бо з минулого року всі дивляться відео, бачать, що в мене їх дуже багато, дуже врожайні. Друзі, я обрала вже ті, які дійсно врожайні. Насамперед, зразу скажу, висаджую тільки партенокарпічні гібриди. І тільки пучкові. Все, ніяких там е, феніксів, нежинських, оцю всякого, всякого я не висаджую. Єдине, друзі, знайшла ось таку пачечку, вона в мене вже десь років зо три валялась, валялась, валялась. Не знаю, хочу в цьому році пару насінинок проростити, посаджу. Це цей китайське диво. Е, ну, так от, раді, раді забави, що він, він, він такий длинненький. Я не думаю, що він так вродить, як оці всі огірки, що я висаджую. Ну, оце єдине, що я в цьому році буду висаджувати із сортів. А так, ем, я не люблю сорти. Із більш дешевих дуже хвалили, моя знайома, вона висаджувала іменно після того, як збере часник, і не насінням, а розсадою. І тоді аж до заморозків в неї зростав отакий огірок Цезарь еф один. Це теж, кстати, фірма Велес із, ну, із оцих. Але це партенокарпічні, а це обичний огірок, але гібрид. Це не, не сорт, це гібрид теж, але не партенокарпічний. Е, то хочу це спробувати його. Він теж, кстати, сорок-сорок два дні. Він е, такий, не, ну, ранній, обичний огірок. То отакого. Оце я буду висаджувати, це після часнику. Як я зберу часник, тоді буду висаджувати. Далі, друзі, дуже люблю оцей гібрид теж, Мазай. Дуже класний. Він е, Він дуже багато плодоносить. Ну, в общем, оці всі огірки з отакими от чорними е, зверху, оце такими е, цими е, лейбочками, чи як воно правильно називається, в, в оцих пачечках, оці партенокарпічні, е, вони дуже класно плодоносять. І він, кстати, оце іменно ультраранній. Дуже, дуже швидко він починає плодоносити. І вони, кстати, оці огірки партенокарпічні, вони не схильні до болячок. Вони дуже-дуже рідко коли хворіють. Я їх дуже рідко обробляю. Дуже, друзі, рідко. Далі, друзі. Ємеля. Теж дуже класний огірок. Ранньостиглий. Вони всі, в принципі, ранньостиглі. Далі, друзі. Олексійович. Теж класний. Він, він, кстати, манюпусінький. Хто полюбляє консервувати у півлітрових баночках, він такий манюпусінький, манюпусінький. З нього можна іменно... Він зростає більшенький. А, ще, друзі, один момент. Оці огірки, оці всі огірки з чорними оцими бірочками, вони не переростають ніколи. Вони, вони, ну, вони генетично заложено, вони не переростають ніколи. Вони залишаються в тому стані, в якому їх потрібно зривати. І вони, ну, тобто, жовтяками вони не можуть бути. Оце отаке в них ще мені дуже подобається. Так. І вони не мають горічі. Вони ніколи не горчать. Навіть от коли, знаєте, буває, що м- сорти е, огірків, раніше, я пам'ятаю, як моя бабуся ще висаджувала, ото ніжинські, оті всі, як тільки не вспіне полити, ну, мало ли що буває, буває таке. І все, от того, що не полив огірок, він е, гіркий-гіркий становиться. А от у цих огірків такого не буває, друзі. Локата теж, друзі, дуже класний. Від сорока днів починає плодоносити. Ну, в общем, вони всі такі, ну, ранні. Коник, друзі, теж дуже ранній. Цей з тридцять восьмого дня починає плодоносити. Справжній полковник. Ну, я думаю, цей ви знаєте, але мені іменно ця фірма подобається. Він, е, тут дійсно ніколи немає пересорту. Далі. Наша Маша. Теж, друзі, вона є у багатьох фірмах, але мені подобається тільки ця, бо вона дійсно класна. Вона, кстати, теж е, манюсінький огірочок в неї можна зібрати. Можна і більшенькі зібрати, але і на меншенькі такі мізінчики теж можна збирати. Далі, друзі, із дорогих я у цьому році купила ще Еколь. Дуже плодовитий, ну це більш такі дорогі насіннячка, це теж голландські. Ну, я думаю, їх теж всі знають, дуже класний, дуже врожайний огірочок. І ще буду вирощувати у цьому році Бьорн. Бьорн я не вирощувала, але дивилася у своєї подруги, він дуже класно плодоносить. Але він Я не можу сказати, що він прям... Це я за те, що кажу, що це у моїй місцевості, це дуже близько коло мене, що я дивлюся, що на нашій землі він класно плодоносить. Але я не побачила різниці між оцими більш дешевими. Тобто, я вам ще раз наголошу, оці пачечки десять з копійками, одинадцять з копійками, там от, отакого коштують, а ці от за тридцять п'ять гривень, тридцять п'ять, сорок, де, ну, деякі, деякі, в общем, отаково. То, ну, хочу спробувати, друзі. Оце, що я буду у цьому році, оці всі буду висаджувати. Я дуже багато висаджую, бо я висаджую в основному на продаж самих плодів. То отаково, друзі. Так, тепер, ну що, почнемо висаджувати. Висаджувати почну з першого. Перший у мене це чисті пруди. Він високоврожайний, скоростиглий партенокарпічний пучковий корнішонний гібрид жіночого типу цвітіння з дружньою масованою віддачею урожаю, створений для вирощування у відкритому та захищеному ґрунті. Потужний ріст батога є в поєднанні з холодостійкістю, обумовлюють тривале плодоношення до осінніх заморозків. У вузлах формується від двох до трьох, від чотирьох до шести зав'язей. Тобто, ну, такими китицями він зростає, так, отак, побагато, не по одному в одному вузлі. Зеленці горбуваті, білошипи, завдовжки десять-дванадцять сантиметрів. Е, з середньою частотою розташування горбиків. Засолювальні, смакові та консервні якості дуже високі. Гібрид стійкий до, та тут майже до усіх захворювань огірочка. То оце я так. Це перший буде. Другий Мар'їнгай. Мар'їнгай – високопродуктивний, скоростиглий, партенокарпічний, пучковий корнішонний гібрид жіночого типу цвітіння для відкритого і закритого ґрунту. Характеризується стабільно високим врожаєм в будь-яких умовах, плодоносить до глибокої осені. Рослина сильно росла, з добрим відростанням бічних пагонів, холодостійкий. В вузлах формується теж від двох до трьох, від чотирьох до шести зав'язей. Тіньовитривалий. Завдяки високій партенокарпії і сильному прояву м- гетерозису на кожній рослині може одночасно наливатися до десяти-дванадцяти плодів, десять-дванадцять сантиметрів. Щільні, хрусткі, ароматні, засолювальні смакові якості дуже високі. Гібрид стійкий до борошнистої роси і до всього, до всього. В общем, друзі, оці всі огірки можна і в салат, можна і на засолювання, можна і на, на консервування. Вони не бувають пусті, вони навіть е, квашені, дуже хрусткі. Он у мене два бутиля ще із поза-позапрошлогоднього року. Подивіться, у минулому, ні, ну да, того, того літа я доставала бутильок, якому чи чотири, чи три роки було, і він дуже-дуже хрусткий, оці огірки. Тобто вони, ну, дуже класні. Так, гунар.
Е, дуже ранній партенокарпічний гібрид з високим раннім та загальним врожаєм. Рослина сильна, відкрита, з дуже сильною кореневою системою, відмінно формує зав'язь і не скидає її у стресових умовах. Плоди вирівняні, циліндричною довжиною десять-дванадцять сантиметрів з високими смаковими якостями для вирощування у плівкових теплицях і відкритому ґрунті. Найкращі результати показує у весняному та осінньому, е- ранньому та пізньому посіві. Рекомендації по вирощуванню: видаляти всі бокові, бокові пагони на рослині. О. І, кстати, друзі, всі оці огірки я вирощую у підв'язаному стані. По землі в мене вони не були. Але у цьому році хочу спробувати так, що вони будуть стелитися, як ото е, обичні огірки, просто по землі. Ну, просто хочу спробувати, друзі. Е, Дуже багато наразі болячок, шкідників. Не хочеться, щоб воно, звісно, лежало на землі, але хочеться спробувати, бо в мене є такі міста, де я от під деревами, я не можу там поставити шпалери, але я буду висаджувати іменно під деревами ті тіньовитривалі. А, кстати, оці огірочки, що я в цьому Мар'їнгай і чисті пруди, верніше, Мар'їнгай це я перший рік, а от чисті пруди, ще щось я вирощувала, лукату я вирощувала під оріхом. Там він, по-перше, там тінь, а по-друге, як всі кажуть, що під горіхом нічого не зростає. У мене було, подивіться моє позаминуле відео, позапозаминуле відео. У мене було огірків ціла купа, друзі. Головне обирати правильні гібриди огірочків, щоб вони зростали. Так, все, друзі, буду. Отака у мене лопаточка. Десь сантиметр ямочку роблю. Беру оцю проклюнуту насіниночку. Опа. Загортаю, не притискаю, бо вона вже, вже в мене, скажімо так, я чекала, що вроді як повинно бути потепління, але його не було. У мене отакову воно вже трохи переросло, але тут нічого страшного. Головне не притискати, друзі. Оце я усі ці отаково посадила. З номерочком один втикнула паличку, полью це все. Воно в мене наразі сонечко так прям таке яскраве, десь е, з, з годинку воно в мене тут постоє, і я заберу, друзі, до хати. Бо у нас